Дорогі телеглядачі телеканалу Віковічного Слова E W T N, ми раді вас вітати. Сьогодні у нас особливий гість – це єпископ-помічник Київсько-Житомирської дієцезії Олександр Язловецький.
Єпископ кардинал Клаудіо, він таким був і досі є, тому він знайшов, знаходить ключик для кожного. Так, підхід, якби так. Ну, до мене він теж знайшов свій ключ. Я, звісно, відмовляв. Раз відмовляв, другий. Знаєте, там було кілька, кілька аргументів, але один з них був це, що святіший отець, папа Франциск просить. Так? Воно робить враження, якби так. Ти забуваєш тоді про все. Це тебе, до тебе, якби, про тебе просить сам папа. Якби тут і то єпископа поважаєш локального свого, так? А що говорити вже про, про ну, папу, за кожного дня за нього молимося, так? Він, бідний, керує всією Вселенською церквою, як йому важко. І він тут звернувся, просить, так, щоб погодитися. І я тоді, от це на мене зробило це, і ще інших кілька речей зробило, зробило на мене тоді враження. І я погодився через це. І це був ключик до мене, тому що якось так Бог покерував. Пізніше я дізнався, що дізнався, я й ніби і знав, але пізніше я дізнався ще більш виразно, що це, це трохи не так. Коли я був на курсі єпископів молодих у Римі, такі проводяться для всіх новопризначених, так. І тривають тиждень ці курси, дуже приємні, можна познайомитися з єпископами з усього світу, які там призначені на, на помічників, ординаріїв. І там був один єпископ молодий, теж з США. І він ходив сумний. Я його питаю, чому ти сумний? А він каже, ну, це ж американці. Він приїхав на курси, але він же там, йому організували вже особисту зустріч з папою Франциском. І він, коли розмовляв з папою Франциском, сказав, що йому дуже важко, якби, бути єпископом, там дієцезія має фінансові труднощі, якби так, і так далі, багато викликів. А папа Франциск каже, а ти хіба цього не знав? Він каже, та знав, якби, але ж, каже, чому ти погодився? Він каже, так ви ж просили, якби, та. Папа каже, ні, це, каже, це так нунції говорять, каже, треба було відмовитися, да? І цей, і цей єпископ вийшов, і він, він сумний був через це, да? Так, папа, можливо, пожартував трохи, так, да? Але він це серйозно сприйняв. Він каже, папа мені сказав, ти міг відмовитися, да? Я ж теж на, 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 той, на ту саму наживку потрапив. Так?
Власне, ви в проповіді вже на кінець, після Божої служби, точніше, дев'ятого листопада, коли вас вітали з річницею єпископських свячень, так і з посмішкою сказали: я не знав, що можна було відмовитись. А дивлячись сьогодні, ви б могли сказати ні?
Це важко сказати. Це важко сказати, тому що з однієї сторони я Богу вдячний, ну, за ті знаки, які він там давав, наприклад, як того діакона, да, який сказав, ваша святості, <laughs> так. Тобто звернувся до мене як до єпископа. Ці знаки я пам'ятаю. І мені теж допомагають ті знаки, і допомагають теж я, якби оце Почуття, що ти на правильному місці. Це почуття мене не підводило. Якби так, отак як в семінарію я потрапив, я відчував, мені там було добре, да? Так як священником, попри ті мої помилки, гріхи, якби, які були, так як кожного, я, я, я завжди розумів, що я на правильному місці, що мене Бог провадить. І, і досі, якби до сьогоднішнього дня, я маю це передчуття, що я знаходжусь на правильному місці. Чи відмовився би я? Мені хотілося би відмовитися, якби так. Я... Це було, це була би, це була би дуже складна ситуація, скажімо. Я, я, я не знаю би, як би я от з цим досвідом, який зараз, як би я з неї, з неї вийшов. Я можу сказати, що да, я би відмовився. Але як тоді з цим робити почуттям, що я на правильному місці? <laughs> Мені важко це зрозуміти. Така таємниця трохи, таємниця нашого покликання теж, мабуть.
Насправді. Але був початок. Ви отримуєте сан єпископа, і є, так як ви були скеровані до Мурафи працювати, от, і ви отримуєте скерування. І ви отримуєте його в Київсько-Житомирську дієцезію, єпископом-помічником. Ви згадали про курси для молодих єпископів. І от зараз нові обов'язки. Що найбільш, скажімо, у вас є досвід священства, у вас є досвід праці з кандидатами у священники. А зараз неначе все треба починати спочатку. Які вони були ці початки?
Ну, треба було, треба було звикати до такого нового статусу. Це важко було звикати, е, тому що, ну, ти іноді забуваєшся, що ти єпископ, і, а люди вже по-іншому відносяться, навіть до тої самої проповіді чи до жартів поза проповідями. Я не кажу, що треба ходити як свята корова вже, але вже треба пам'ятати, ким ти є. Якби зовсім по-іншому, зовсім по-іншому сприймається воно. І це важко було, ну, справді. Хтось мені сказав, що один, один з єпископів мені сказав, що ти будеш так насправді єпископом, коли ти собі приснишся як єпископ. От коли ти приснишся, і під час твого сну ти будеш розуміти, що ти єпископ в якійсь там тій чи іншій ситуації. Ну, вже шість років я ще такого сну не мав.
Ще не було.
Так, оце проблема. Да? Я не знаю, коли, коли він буде, якби, може сім, сім – це повнота.
Можливо, варто заспівати пісню «Цей сон, цей сон мені щоночі сниться». Я не знаю, чи допоможе, але спробувати можна.
В кожному разі, я такого сну ще не мав, але важко, важко, важко звикати. Новий стиль життя взагалі, якби для єпископа, для єпископа, це вже говорю про такі виклики вже.
Ти фактично та в будь-якій ситуації, там, навіть на священника йдучи, ти ніби й розумієш, дивишся, спостерігаєш за тими священниками, як семінарист. Ну, коли ти стаєш священником, ти розумієш, які двері відкрилися тобі і, да, і що тебе тепер чекає. Так само з єпископами. Десь ми там мали нагоду спостерігати, бачити, як священники, десь біля, знаходимося біля єпископів. А коли ти знаходишся в одязі вже єпископа, то ще інший, якби, ще інший досвід, інше бачення. І важко, важко звикнути, якби, важко звикнути, що немає якоїсь такої, знаєте, ну, принаймні в моєму випадку, я люблю от такі конкретні відповідальності. Ось це зроби, якби, та, в цьому розвивайся. Там, от тобі семінарія, ось тобі семінаристи, так? Це твоя ділянка, там, да? Ось тобі парафія, ось твої там відповідальність як вікарного священника, чи ось тобі як на парафія, ти настоятель. Коли ти стаєш єпископом, воно так все розпливається, якби, та, то, тобто дієцезія, дієцезія – це чотири області, це, це багато проблем. І так, на щастя, я ж єпископ-помічник все-таки, я не ординарій, я не заздрю єпископу Віталію, нашому Кривицькому, так, чи іншому будь-якому ординарію, які, ну, приймають вони вже фінальні рішення, там, вирішальні рішення, але все-таки це, тебе немає вже маленької ділянки чи, чи конкретної справи, якою ти займаєшся, ти вже понад, понад усе. Хоча колись було так, колись було так, коли я був, коли у мене був в Римі, був такий отець духовний єзуїт Джермано Марані, я теж дуже любив, дуже мені багато допоміг на моєму життєвому шляху, італієць. Я колись йому, я колись йому сказав, так кажу, що в мене таке спостереження з'явилося, ну, коли аналізую своє життя, що я якось швидко, швидко чимось захоплююся, там, новим місцем, новою справою, а потім воно якось мені проходить трохи, і якби я нудьгую, так? І мені страшно стає подумати про те, що я повернуся в Україну, мене зроблять настоятелем, там на п'ять років щонайменше, а ні то й на все життя, якоїсь одної, однієї парафії, і це ті самі люди, і ті самі проповіді <laughs> потім, так? І як це, ну, це просто страшно мені стає від цього. А він не заперечив, сказав, ну, ти, мабуть, такий є, але не хвилюйся, Господь характер кожного знає, і він кожну, кожного священника готує, якби, і дає йому ті відповідальності, які, які йому під силу. Так? І він знає, що ти, мабуть, не створений бути довго на одному місці чи з однією там справою. Так? Тому він тобі щось таке придумає, каже, що ти будеш задоволений. Ну, коли я став єпископом, я це часто згадував, так, що від, від цього Господь мені дав можливість, ну, щонайменше подорожувати по всіх, по всіх там, з благословіння ординарія, звісно, але, але по всіх парафіях Київсько-Житомирської дієцезії і не тільки, і за кордоном, і всюди, так. Ось, і я так подумав, да, тут є, <laughs> є, так, є, є куди поїхати, кого відвідати, якби це цікаво, да. І це мене одразу про початки служіння цього єпископа, це мене дуже захопило, так, що, що ти, що ти не прив'язаний там до одного місця так вже надовго, так, а ти їдеш, навіть та сама проповідь вже, Можу сказати, кілька разів. Це постійно нові люди, нові враження, це, це дуже класно. Але з часом, після шести років, я так вже забігаю наперед, я зрозумів, що і тут є якісь для єпископа теж є такі рамки, трішки обмеження вже так. <laughs> Так.
Власне, Святе Писання говорить про завдання єпископа, яким він мав, має бути. Ви згадали про навчання, тобто це велика відповідальність нести науку церкви. Це також той, хто має управляти домом. І це є той, хто має бути бездоганним у, у, у прикладі. В чому ця бездоганність? Ми дуже багато чуємо про святість. І іноді нам здається, що ми маємо бути такими ідеальними, навіть ідеальнішими від Бога. Іноді буває таке. В чому ця бездоганність християнина, єпископа, людини, чоловіка?
Ну, бездоганність я протестую трохи, та не, не, не хочу я, щоб хтось від мене вимагав бездоганності. Я ну, на, на проповіді теж якось в катедрі говорив недавно про те, що коли хтось гіршиться своєю церквою, там, ну, слабкістю її пастирів, там, і, і недосконалістю, так, і своєї церкви, це дуже корисно, якби, ну. Тоді так насправді почне, почне вірити в те, що церкву заснував, заснував Христос. Тому що ми йдемо за Христом, а не, ну, йдемо через пастирів, звісно, але ми не йдемо за конкретною людиною. Я б не хотів, щоб хтось, хтось мене там іде, ідеалізував. Я стараюся бути добрим пастором, я роблю свої помилки, там, маю свої гріхи, але принаймні, ну, я не без цього, як, як думаю, як кожен, мабуть. Але, ну, я принаймні, моя, можна сказати, приклад мій полягає в тому, що я, я стараюся це направити, наскільки можу. Я стараюся виправлятися, я стараюся жаліти над, над, над чиненим, так. Я щиро плачу, якби, над цьому, над своїми гріхами, якщо такі трапляються, якби. Ну, я свідомий того, що, що я грішник, так. Але я, мене дратують дуже, дуже люди, які, які ідеалізують, якби. От як тільки я бачу, що хтось мене ідеалізує чи захоплюється, я просто, я можу, я можу цю людину відштовхнути. Ну так, може не фізично, але відштовхнути, щоб їм зробити неприємне, ну, щоб вони пройшли швидше цей етап, якби.
При особистому спілкуванні, при тому, як, як католицьке телебачення теж транслюємо Божу службу з храму Святого Олександра у Києві. І іноді буває так, що я ну, маю посидіти біля монітору, послухати проповідь. Усмішка, відкритість і радість з проповідування і зустрічі <laughs> з парафіянами.
Тоді звідки це береться?
Береться, це залежить, чи це, це, це ви так оцінюєте, бо буває по-різному. Буває, що в тебе чудовий настрій, ти служиш літургію, розмовляєш з людьми, говориш проповідь, виходиш і підходять, підходять там парафіяни, так, кажуть: отче, ви сьогодні на проповіді були ніякі, на вас обличчя не було. Чому ви такий сумний, щось сталося? І ти такий, <laughs> вау. Або є таке, що дійсно на серці камінь якийсь, ну, з тих чи інших причин, там, да. Ти кажеш, у вас такий настрій, ви так сьогодні гарну проповідь сказали. То це дуже важко, дуже важко вгадати, я думаю. Тут дуже важко вгадати, але трохи, якби я до проповідей готуюся, ну там не те, що невідомо як, але я до проповідей готуюся не тільки в тому значенні, що щось там стараюся підчитати, якийсь приклад знайти, так, щоб якось донести те, що <laughs> там, ту тему, яку я, яку я готую. Але готуюся в значенні такому, що я завжди стараюся там піти до сповіді е, перед тим, е, бути в стані благодаті, е, десь там посидіти просто з Ісусом і попросити Його про благодать доброї проповіді. Не те, що готуватися, а піти в храм, сісти і посидіти в тиші, якби, от, щось сказати, щось ні, але попросити про благодать доброї проповіді піти. Тоді в мене такий спокій є, якби, спокій, радість. Ось. Потім у мене мій, мій є улюблений святий Томас Мор. Я його справді люблю, і як потраплю до неба, то, напевно, буду радий бачити всю свою родину, друзів, але між іншими, ну, мені, мені цікаво було б зустрітися саме з ним, бо я його ніколи не зустрів в житті, так? Це буде дуже-дуже цікаво. І це. Він мені дуже багато допомагає. То буває це, буває, я його прошу, я сам людина спокійна, так, це, але я його часом прошу про допомогу саме в проповідях. Він був гарним публічним оратором, мені до нього не дорости, звісно, але я про те, що він мав таку теж нотку почуття гумору, таке в тих чи інших ситуаціях, це згадується десь в його там біографії. Ось я його завжди прошу про те, що він допоміг мені під час проповіді, якби, щоб це не було так песимістично і щоб люди спали, якби, да, то, якби, і, я думаю, допомагає. Тому
У вас вже три роки досвіду е, єпископства, е, але питання є в тому, що дві тисячі двадцять другий рік, у вас три роки досвіду єпископства.
шість.
І для вас, для всіх нас, для цілої країни приходить, мабуть, найскладніший етап, в якому нам довелося жити. Ви так само, як і всі ми, чули про те, що може бути війна.
Де вона вас застала? Бо кожен з нас зустрів війну десь. Але чи ви очікували її? Які були ваші перші рішення? Що ви сказали Богу, собі і вірним?
Ну, я з, з однієї сторони не сильно якби вірив в те, що війна почнеться, розпочнеться. Так багато хто з українців, тому що нас і заспокоювали, і сам президент заспокоював нас, так, <laughs> що цього не станеться. Але десь тривожність була. Є ті чи інші десь там, теж не, не тільки офіційні, але неофіційні десь канали. І ця тривожність була, особливо коли дипломати збирають речі, так, тих чи інших там посольств. І, і тому мене війна застала, я так я кажу, я не вірив в те, що війна почнеться, але я був, застала мене у Городку Хмельницької області, в семінарії, в якій я працював перед тим, тому що я поїхав туди священником, отцем Вадимом Русиловським, вивезти архіви нашої Київсько-Житомирської дієцезії. Да, як то кажуть, як, ну, такий жарт є, каже, тиха українська ніч. Так? Ніби нічого там не передвіщає якусь там біду, але сало краще переховати. <laughs> Так?
Це правда.
Да, і ми так, ми теж так, ніби, ніби ні, ніби не віримо, але про всяк випадок ми радилися, при, там, єпископ Віталій прийняв рішення, теж я його підтримував, тому що треба архів вивезти з Києва, тому що якби взяли Київ в оточення, то, можливо, це все згоріли би всі документи, і ми вирішили їх вивезти трішки, трішки подалі від Києва. От коли я приїхав ввечері, це ми все розгрузили, в кімнату, нам дали кімнату, ректор нам виділив кімнату, і вранці я мав повертатися, вранці прокинувся, вже почалася війна. Так мене застала ця війна. Що я мав, що, ну, мої перші почуття, це, це... У мене був страх великий з двох причин. Якби, перша причина, що тепер говорити людям, ну, тому що ці наші проповіді теологічні, там, біблійні, вони якби всі відходять на другий план. Треба говорити щось саме про війну, а ми те покоління, яке війни не бачило. Ось, як тепер, якби, та, це все для нас, для кожного з нас виклик, якби, та, і для пастирів, і, ну, для будь-якого українця. Я тоді дуже злякався, я думаю, мене до цього не готували, якби, не готували та, взагалі, якби, жодних інструкцій немає, якби, що, як. Це був перший страх. І, і, а другий страх – це був страх за українців, я, ну, передусім за католиків. Думаю, коли по, по, ну, це вже чутки тоді були, і перші відео і так далі, спалені автомобілі, звірства російських солдат.
Ось, і тоді страх такий, як наші люди, якби, чи не зневіряться, так? Чи не зневіряться, чи не скажуть, Боже, за які такі гріхи, там, да, навіщо ти це все допустив, я тебе там відмовляюся з тобою там спілкуватися, молитися, да, і претензії до Бога, і до церкви, і до всіх. О, це мене більше злякало, ніж, ніж перше, якби, ніж перша ситуація. Потім не було таких, я повернувся одразу до Житомира. Єпископ Віталій вирішив, що він буде в Києві, я в Житомирі, якби Київ відрізали, то щоб ми були розділені теж на дві частини дієцезії. Я був в катедрі Святого, Святої Софії в Житомирі, там проживав. Там і не було таких нагод навіть десь публічно щось, щось говорити. Люди реально молилися, люди не потребували там слів. Реально багато-багато молилися. Було багато страху і багато молитви. Треба було... Я зрозумів, що треба бути просто з людьми тоді. Ось, і якось так Бог надихнув мене бути. Я старався їздити прямо із Житомира, ці всі парафії десь біля Житомира, просто відвідувати парафії, бути на молитві, бути, розмовляти, якби, щоб, щоб люди бачили, що ми є з ними. Ну, на щастя, ніхто з наших священників не втік, якби всі залишилися з людьми, і я таким чином їх підтримував. Ось, звісно, там проповіді треба було коригувати, бо, бо, це, бо треба було якось адаптувати їх до, до цих, цих викликів, але, але теж не втікати від того, щоб, ну, треба проголошувати Євангеліє, так? І я здивувався, як Господь виходить нам на зустріч, ну, таким чином, що кожна Євангелія, яка була там в неділю чи навіть звичайний день, там десь завжди були слова такої втіхи для нас і підтримки. Тобто ти зовсім по-іншому відчитувалося це, інтерпретувалося це Слово Боже. Я бачив там багато підтримки від Бога. Якби, і я просто це, це показував людям також. Там. То, тому тут якби цей перший страх, він трошки зник, тому що в мене таке враження було тоді на початку війни, от ті перші там місяці, що якби Святе Письмо, особливо Новий Завіт, він був написаний саме для народу, <laughs> який переживає війну. Якби там всюди було щось, якби, щоб, щоб нас потішити, підтримати, не знеохотити, заохотити, якби так, додати відваги і, і так далі, в, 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 ну, в Боже провидіння, так, і так далі. Ось, а друге, це перший страх мені так зник одразу. Ну, не одразу, але так на початках десь. А другий це було те, що я побачив, які мужні, відважні наші люди. Як вони теж вміють подивитися на, на різні ситуації очима віри. Якби, що Бог з нами, Бог допомагає, така відвага, якби хтось втратив близьких, тоді це тільки перші були, зараз дуже багато загинуло наших військових, тоді були тільки перші. Я бачив, як ці люди плакали біля трун своїх там чоловіків, батьків, братів, так, синів, ось, чи, чи, чи дружин, бо теж жінки воюють. Плакали, але стояли в храмах, розумієте, вони не, втік, не, не, не втікали від Бога. За весь час, За весь час, відколи триває це повномасштабне вторгнення, Я чув е, лише один випадок про сім'ю, яка е, залишила католицьку церкву, тобто залишила одну з наших римокатолицьких парафій, до якої вони належали, е, тому що знеохотилися і образилися на Бога за цю війну. Війна їх не доторкнулася, ані, ані їхнього майна, ані життя, когось життя з їхньої родини. І вони вирішили, що вони не будуть ходити до... Мабуть, мабуть, слабкі вірі були, не, не, не варто їх засуджувати тут, бо в кожного свій рівень духов, духовної, так, віри. Ось, от про них чув, і більше не чув. А так то я чув тільки випадки людей, які просто навпаки віднайшли якось Бога або полюбили його попри ті страждання, якими, якими якось так Бог, Бог там дозволяє, щоб доторкнулися.
Навпаки, приходить.
І тут ще так додам, я десь там на проповідях, на проповідях згадав, рекомендую цю книжку, дуже мені подобається англіканський автор Клайв Льюіс, який багато книжок написав, але одна, <clears throat> одна з книжок, такі бестселери, це «Листи крутення», там, да? Листи диявола старого з пекла до диявола молодого, який спокушує молодого хлопця у Лондоні. Якраз почалася Друга світова війна, і цей молодий диявол пише до того старого, він свого дядька, питаючи його про різні ради, розповідаючи йому про ситуацію, як йому вдається спокушувати цього хлопця. І він дуже радіє, що ходять чутки, що німці почнуть бомбардувати Лондон, що зрештою і сталося потім. А той йому відписує, що дурень ти такий, якби, да, ти там тішишся, що війна прийшла, що німці будуть бомбардувати Лондон. Каже, ми, як, ми, як, як, як злі духи, ми багато не виграємо на, не виграємо на війні так насправді. Хоча так здається, що ми мали б там невідомо що, да, які жнива е, так, мати. Але, каже, так насправді, каже, коли страждання доторкається, доторкаються цих амфібій, то він називає нас так амфібіями, так, диявол, цих амфібій, то вони одразу, якби, одразу, якби, знеохочуються до, до, до нашого ворога, нарікають на нього, проклинають, так, так, не хочуть, там, руйнують з ним всі відносини з ворогом, тобто з Богом. А потім, каже, проходить трохи часу, і вони, каже, і вони цей, і вони йдуть, якби знову, знову, каже, звертаються до нього і йдуть за ним, спотикаючись. Да. І каже, ти дурню, ти навпаки, якби цей, не, не, не зважай на цю, ти, ми, ми там багато не цей, бо вони і так, через ці страждання вони підуть за ним, спотикаючись далі. Так, а ми нічого не виграємо. А від тих бомб, каже, навпаки, захищай його, щоб він не загинув. Бо як він загине, ми його втратимо, бо він має відносини з нашим ворогом зараз. Він до нього потрапить, ми його втратимо, душу його. Так? Навпаки, захищай його від тих бомб, а ти тішишся, що бомби німецькі будуть падати. Да? Ну, така простенька книжка, да? Але скільки там такої, я, я бачу, що це про нас, якби. Наші люди йдуть за Богом, спотикаючись, але вірять, люблять Його. Ось.